В цьому випуску жодних переговорів не було. Еді Хірн жорстко спростував бій Джошуа з Баколе. Я зупиню Берінчика у першому раунді. Нахабна заява Девіса перед боєм. Бій скасовано. Канело та Кроуфорд не вийдуть на ринг. Ломаченко ухвалив рішення, що чекає на нього у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я не проситиму грошей. Усик викрив правду про корупцію та тренувальні витрати. Майк Тайсон назвав єдиного боксера, якого не зміг би побити ні за яких умов. Вітаємо на BOXLINE. Щоб підтримати нас і завжди бути в курсі останніх подій боксу, підписуйтесь на канал. Новини про світовий та український бокс на каналі BOXLINE виходять за підтримки компанії Favbet. Останнім часом у боксерському середовищі активно поширюється інформація про нібито вже узгоджений бій між колишнім чемпіоном світу у надважкій вазі Ентоні Джошуа та Мартіном Баколе. Навіть сам Баколе заявляв в одному зі своїх інтерв'ю, що Туркі Аль-Шейх вже узгодив всі деталі майбутнього бою. Однак промоутер британця Еді Хірн категорично спростував ці заяви, назвавши їх вигадками. Щиро кажучи, я навіть не знаю, звідки це все взялося. У суботу мені хтось надіслав повідомлення, мовляв, бій Джошуа Баколе вже підписаний і домовленості досягнуто. І це нібито вже вирішене питання. Але я вам абсолютно точно кажу, ми жодного разу навіть не говорили про цей бій. Взагалі, навіть натяку на обговорення не було. Так, я не виключаю, що в майбутньому щось подібне може статися, але на цей момент це лише чутки і нічого більше. Учора ввечері я натрапив на ще одну сенсацію. Буцімто бій Вайлдера та Джошуа вже заплановані на сьоме червня. Я можу сказати абсолютно точно, ми жодного разу не обговорювали цей поєдинок. Це ще один приклад того, як у ЗМІ вигадують новини буквально з повітря. Учора я вперше за кілька тижнів розмовляв з Ейджеєм. Він у чудовому настрої, заряджений енергією, активно бере участь у зйомках рекламної кампанії нового бренду одягу. Але найголовніше, він повертається до тренувального ритму. Як тільки буде конкретика щодо наступного бою, ми про це повідомимо. Нагадаємо, що свій останній бій Джошуа провів у вересні минулого року, коли несподівано поступився Даніелю Дюбуа достроково, що стало справжнім шоком для багатьох фанатів боксу. Тепер усі з нетерпінням чекають, хто стане його наступним суперником, але судячи з усього, це ще далеко не вирішене питання. Американський боксер легкої ваги Кейшон Девіс зробив гучну заяву напередодні бою з українським чемпіоном дабл ю бі о у легкій вазі, українцем Денисом Берінчиком. Упевнений у своїх силах, американець прямо сказав, що може відправити Берінчика в нокаут уже у першому раунді. Перед поєдинком, який відбудеться чотирнадцятого лютого на легендарному Медісон Сквер Гарден у Нью-Йорку, на тренування Девіса завітав американський блогер Шон Зітель.
Він став свідком не тільки фізичної підготовки, а й того, наскільки впевнений у собі двадцятип'ятирічний боксер. У розпал тренування Кейшон Девіс вирішив перевірити думку оточуючих і поставив запитання всім присутнім. Чи вірите ви всі, що я зупиню Берінчика? Так. В якому раунді я його нокаутую? В шостому. В четвертому. Я гадаю, в дев'ятому. У мене є питання до тебе. На твою думку, в якому раунді ти зупиниш Берінчика, щоб ми могли укласти з тобою парі? Я укладу його у першому раунді, безсумнівно. Із заяв Девіса можна сказати, що він недооцінює українського чемпіона, точно так, як це робили інші супротивники Дениса. Хоча й коефіцієнти на перемогу не на стороні українця, але не можна закривати очі на його досвід, силу та майстерність. Чи дійсно Берінчик стане легкою здобиччю для американця? Чи це лише бравада від непереможного Девіса? Відповідь на це питання ми дізнаємося вже зовсім скоро, чотирнадцятого лютого, коли обидва боксери зійдуться на рингу. Отже, тримаємо кулаки за справжнього українського козака. Фанати боксу у розпачі. Один з найбільш очікуваних поєдинків року між Саулем Канело Альваресом та Теренсом Кроуфордом офіційно скасовано. Про це повідомило авторитетне видання The Ring, посилаючись на власні джерела. Поки що точні причини зриву бою невідомі, що продовжує численні чутки та домисли. Адже цей поєдинок мав стати справжньою окрасою боксерського календаря Лас-Вегаса в вересні. На кону стояли чемпіонські пояси Канело у другій середній вазі, у той час як Кроуфорд, який досі виступає у першій середній, збирався піднятися у вазі, щоб кинути виклик легендарному мексиканцеві. Але тепер цей сценарій лише втрачені надії для вболівальників. І поки шанувальники боксу намагаються осмислити скасування мегабою, у медіа з'явилася ще більш шокуюча новина. Інсайдер Джуліус Джуліаніс заявив, що Канело веде переговори про поєдинок із блогером і боксером Джейком Полом. Джерело дуже близьке до ситуації повідомило, що Джейк Пол стане суперником Канело в травні цього року. Подію спільно просуватимуть Канело Promotions та ем ві пі і пі бі сі. Повідомив Джуліаніс у своєму акаунті мережі X. Після цієї новини соціальні мережі буквально вибухнули. Одні називають це знущанням над боксом, інші – геніальним маркетинговим ходом, який приверне ще більше глядачів. Чи дійсно Канело вирішив зробити легкі гроші на шоу боксі? Чи все-таки це буде справжня битва? Відповіді отримаємо вже незабаром, адже переговори, схоже, у самому розпалі. Схоже, майбутнє одного з найкращих боксерів сучасності Василя Ломаченка залишається під питанням. Чемпіон світу у легкій вазі за версією ай бі еф ухвалив доленосне рішення пройти обстеження спини в Україні. Як повідомив менеджер боксера Егіс Клімас, лікарі мають оцінити серйозність травми, отриманої Василем під час тренувань. Саме від цього залежатиме його подальша кар'єра. Обстеження має показати, чи зможе двократний олімпійський чемпіон повернутися у ринг у дві тисячі двадцять п'ятому році. І це питання Стає критично важливим, адже у легкій вазі вже назрівають гучні протистояння, і фанати з нетерпінням чекають, чи буде Ломаченко їхнім учасником. Клімас уже повідомив I B F про ситуацію. Інсайдери стверджують, що організація очікує рішення Василя, оскільки на кону стоять важливі бої. Якщо результати обстеження пройдуть позитивно, то українець не планує завершувати свою кар'єру та має намір вийти в ринг ще у дві тисячі двадцять п'ятому році. У Василя буде два варіанти – побитися з обов'язковим претендентом від I B F або провести уніфікацію з чемпіоном W B A Джервонтою Девісом. Останній раз Ломаченко виходив у ринг у травні дві тисячі двадцять четвертого року, де яскраво нокаутував Джорджа Камбососа. Чи зможе він повернутися ще потужнішим? Чи стане його наступний бій останнім великим випробовуванням у кар'єрі? Відповіді дізнаємося вже зовсім скоро. Український боксер, володар чемпіонських поясів W B C, W B O і W B A Олександр Усик дав велике інтерв'ю журналу Forbes. Він розповів про витрати на тренувальний табір, відношення до рекламних контрактів, розказав про корупцію в боксі та дружбу з президентом Житомирського Полісся. Якщо тренувальний табір робити дуже дорого, чому за рахунок спонсорів чи рекламних контрактів не перекрити ці витрати? Частково так виходить, але це неможливо покрити повністю. Тренувальний табір – це закрите коло. Там небагато людей, особливо медіа. А рекламодавець здебільшого прагне бути дуже медійним. І моя особиста позиція – я краще витрачу власні кошти, ніж буду в когось просити гроші, чи когось долучати до табору. Іноді таке буває, що я не співпрацюю з брендами, тому що мені просто не подобається їхній логотип чи їхня поведінка. І тут річ не в грошах. Був випадок, коли я відмовився від прибуткової реклами, бо мені не подобався логотип. Поговоримо детальніше про Ready to Fight. Що має бути на виході цієї спортивної платформи? Наша мета – змінити спорт на краще. Ми хочемо викорінити корупцію в боксі. Є дуже багато неякісних менеджерів, які наживаються на спортсменах, стягуючи нереальні відсотки. Умовно, боксер заробляє десять тисяч доларів, а йому дають лише три або п'ять. Спортсмени ж просто не мають експертизи та не до кінця розуміють, скільки вони мають отримувати за свою роботу, рекламні контракти тощо. І ми хочемо їм допомогти обрати правильний шлях. Ми запустили платіжне рішення на базі MasterCard, яке має приблизно п'ятдесят тисяч активних користувачів. Також ми робимо аналог Дії для спортсменів. Зараз величезна кількість операційних процесів у світі боксу здійснюється на папері. Ми хочемо це оцифрувати. Яка роль Геннадія Буткевича у вашому житті, у спортивній кар'єрі? З Геннадієм спілкуюся багато років. Він мій близький друг, який мені допомагає. З такою людиною добре спілкуватися, вчитися у неї. Адже він багато чого пройшов, він крутий бізнесмен. А ще чудова людина, проста і правдива. Ставлю йому різні кошмарні питання, а він завжди відповідає правду. Тому вчуся його ставленню до життя та бізнесу. Деякі люди за це платять, а я отримую це безкоштовно.
Я знаю, ви знайомі з нинішнім мером Києва Віталієм Кличко. Як ви гадаєте, він би міг бути чемпіоном в ці часи, якби був в розквіті своїх сил? Віталій Володимирович починав у дев'яносто шостому, і десь за три роки він став чемпіоном світу. Тоді не були розвинуті інтернет і соцмережі. Єдиними засобами комунікацій були телебачення і друковані медіа. Тому, гадаю, йому було важче дійти до чемпіонства. Нині відомим можна стати за добу, однак треба показувати гарний бокс. Якщо ти крутий в інтернеті, а результат на рингу не показуєш, то дуже швидко згаснеш. Майк Тайсон вважався непереможною силою у світі боксу наприкінці вісімдесятих років. Його стрімке сходження на вершину надважкого дивізіону розпочалося з того, що він нокаутував своїх перших дев'ятнадцять суперників, причому дванадцять із них ще в першому раунді. Ця серія перемог привела його до поєдинку з Тревором Бербіком, якого він переміг, ставши чемпіоном світу за версією дабл ю бі сі у надважкій вазі. На той момент Тайсону було всього двадцять років і сто сорок п'ять днів, що зробило його наймолодшим чемпіоном світу в історії надважкої ваги, рекорд який не побитий і досі. Після цього він став абсолютним чемпіоном у дивізіоні. Майк утримував цей титул аж до сенсаційної поразки від Бастера Дугласа у лютому дев'яностого року. Попри те, що Тайсона вважали одним із найкращих супертяжів усіх часів, сам він в інтерв'ю зізнався, кого він би не зміг перемогти навіть у свої найкращі роки. Немає такої людини, як Мухаммед Алі, просто немає. Він усіх перевершує. Він був монстром, він був більше схожий на модель, ніж на боксера. Він був як тиранозавр з гарним обличчям. Він злий, він заведе тебе в глибокі води і втопить. Алі дуже особливий, я б сказав би найкращий. Ніхто не зміг би перемогти Алі у розквіті сил. Мухаммед Алі – єдиний в історії триразовий лінійний чемпіон світу в надважкій вазі, що ще раз підтверджує його статус найвеличнішого. За свою легендарну кар'єру він здолав цілу плеяду боксерських ікон, зокрема Джорджа Формана, Джо Фрейзера, Соні Лістона та Флойда Паттерсона. Друзі, а як ви гадаєте, чи дійсно Мухаммед Алі номер один за весь час? Адже багато експертів вважають, що Алі сильно переоцінюють. Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!